Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – не горизонтом єдиним. Усім відомо, що горизонтом називають уявну лінію, де небо ніби сходиться з землею. Вживається це слово і у переносному значенні. Зникнути, щезнути з горизонту значить перестати з'являтися десь. Натомість з'явитися на горизонті – це зробитися відомим, помітним у певному колі людей. Також горизонт або горизонти – це коло ідей, інтересів, сфера дій, можливостей. Людям активним і цілеспрямованим притаманно розширювати горизонти знань, підкорювати нові горизонти. І ще трішки термінології. Горизонт – це висота води у річці або іншій водоймі, а також товща гірських порід, об'єднаних певними ознаками. Гумусовий горизонт. Там, де йдеться про терміни, по-іншому не скажеш, бо не можна. А якщо це вірш, оповідання, роман, що робити? Шукати синоніми, звісно. Не були б ми українцями, якби не знайшли їх принаймні з десяток. Отже, починаймо. Широко вживане слово – обрій. Дзвенить на деревах іній, рожево обрій зацвів. Повниться вечір синій гомоном дітлахів. Автор цих рядків – журналіст, письменник і поет від Бога Володимир Сапон. Мені випало щастя працювати з ним в обласній газеті «Деснянська правда». На жаль, його сонце вже закотилося за вічний обрій, але пам'ять про талановитих людей нетлінна. Хіба можуть забутися, загубитися отакі прекрасні образи? Ген білий кінь пробіг на видноколі, завіяло дороги і стежки. Наш Миколайович умів бачити красу і малювати її словами. Ось як тепло він пише про підлітка Дубочка у вірші «Перунів гай». Наймолодший в Перуновім гаї, доторка корінчиком віків, де двихтять громи на виднокраї, мов лиха орда степовиків. Мандруємо далі. Потемніли видноколи, скрізь таке, хоч в очі стрель. Павло Грабовський. Вже рік старий за обрії пливе, уже й новий стоїть на виднокрузі. Ліна Костенко. Мерщій ловімо нові синоніми до слова «горизонт», аж чотири. Виднокіл, видноколо, виднокрай, виднокруг. І в кожному з них вельми доречна спільна частинка, бо справді лінію горизонту дуже добре видно. А ще обрій – це ніби край неба. От і виходить край небо або небокрай.
Сонце все раніше й раніше випливало з-за край неба вранці. Юрій Яновський. Під літнім широченним небокраєм мене зустрічають друзі і знайомі. Андрій Малишко. Також є красиве слово небосхил. Небосхил для людини якраз відповідна стеля. Піднімеш думку і не розіб'єш їй тім'я. Ліна Костенко. Іноді замість горизонт кажуть небокруг, круговид, кругогляд, кругозір, небозвід. А ще пруг. Сонце стоїть на вечірньому прузі, тобто збирається заходити. Овид. Це слово теж дуже любив Володимир Сапун. Ось уривок із його вірша, присвяченого Пантелеймонові Кулішу. Яким я тебе бачу, звіддалека шумує кронами твоя бібліотека мотронівських дубів, і поміж них спинився ти натруджений і стих, таким, як в глині Івана Гончара, задивлений до овидів добра. Прагнімо і ми до овидів добра і знань. Відкриваймо для себе нові обрії та нові слова. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.
Гей, на видноколі клени тополі, там вишнева ніч згора, там прозорій тиші квітень вірші пише, травень на сопілці гра. Там дитинства весни райдух перевесла, там початок всіх шляхів.